Привіт! У цьому відео я покажу, як легко знаходити підробіток або помічника за допомогою UrWork. Всього кілька кліків, і ти можеш вирішувати свої справи або заробляти кошти. Першим кроком завантажуємо додаток із App Store або Google Play. Встановлюємо, відкриваємо і реєструємо через email. Реєстрація займає всього кілька хвилин. Якщо вам потрібна допомога, ось як це працює. Натискаємо на плюсик і вказуємо, яка саме допомога нам потрібна, наприклад, перенести речі. Далі обираємо зручну дату та час, а також вказуємо ціну. Тепер публікуємо оголошення, і його зможуть побачити інші користувачі. А якщо ж ви хочете заробляти, тоді алгоритм дій дуже простий. Просто перемикайте свій аккаунт на помічника. Тепер ви можете переглядати оголошення роботодавців і обирати з них те, яке підходить саме вам. Відгукуйтесь на оголошення і починайте заробляти миттєво. UrWork – це швидкий та безпечний спосіб вирішувати свої завдання або заробляти гроші. У нас немає обмежень за віком або часом. Ви самі вирішуєте, коли і як вам заробляти. Завантажуйте UrWork вже сьогодні і переконайтесь, як це зручно. Разом ми зробимо більше.